Використання посвідчення водія старого зразку не є порушенням, але іноді без заміни не обійтися. Це стосується, наприклад, випадків, коли водій змінює прізвище.
У разі зміни анкетних даних необхідно обміняти посвідчення водія протягом 10 діб. Ну, зазвичай це зміна прізвища. З документів необхідно документ, що підтверджує зміну анкетних даних. Також це можна зробити за допомогою електронного кабінету водія та через мобільний застосунок «Дія». Через мобільний застосунок «Дія» надання документів, що підтверджують зміну персональних даних, не потребується.
Заміна першого посвідчення водія потребується і для новачків, бо спочатку документ видається на 2 роки. А якщо за цей строк у водія зафіксовано 3 та більше порушень правил дорожнього руху, йому необхідно знову здавати теоретичні та практичні іспити у сервісному центрі МВС, говорить фахівець. І тільки тоді можна одержати нове посвідчення. Ну а якщо водій в перші 2 роки був позбавлений права керування, йому потрібно не просто знову здати іспити, а й заново пройти навчання в автошколі. Старі документи також не дають права керувати автомобілем за кордоном. Вони не підтягуються до застосунку «Дія». Тобто приводів змінити посвідчення на нове багато.
Вартість послуги з обміну цього документу становить 572 гривні. Також у разі замовлення обміну посвідчення водія через електронний кабінет водія або через мобільний застосунок «Дія» є можливість отримати посвідчення водія безпосередньо в сервісному центрі МВС без черги, або замовити його доставку через Укрпошту на адресу або ж навіть доставку кур'єром.
Посвідчення водія можна обміняти безпосередньо в сервісних центрах МВС, в ЦНАПі або в ДП «Документ», пояснює Олексій Бойко.
Для обміну посвідчення водія необхідно паспорт громадянина України з відміткою про реєстрацію місця проживання. Якщо у вас паспорт ID, картка, тоді ще витяг про реєстрацію місця проживання, ідентифікаційний код, старе посвідчення водія, медична довідка під час воєнного стану не обов'язково.
Тим, хто прийде обмінювати посвідчення водія в сервісний центр МВС, можна надати необхідні документи в електронному вигляді в застосунку «Дія».
Якщо у вас посвідчення водія видане до 2008 року, то під час його обміну у вас відкриються також додаткові підкатегорії. Ну, наприклад, якщо у вас є посвідчення водія категорії АБЦ, тоді у вас буде посвідчення з підкатегоріями додатково А1, Б1 і С1.
І ще про один привід змінити посвідчення водія розповів фахівець. Це стосується тих, хто нещодавно одержав паспорт для виїзду за кордон і виявив, що ім'я або прізвище латиницею в паспорті та в посвідченні водія не співпадають.
Раніше були одні вимоги до перекладу, зараз вони змінилися. І тому, якщо ви бажаєте виїхати за кордон, то необхідно перевірити переклад вашого прізвища та ім'я саме в посвідченні водія. Якщо він не співпадає, тоді берете Свідоцтво посвідчення водія, паспорт для виїзду за кордону, звертайтеся до сервісного центру МВС і приводити його у відповідність до вашого документу.
Щодо медичної довідки, то в більшості випадків вона зараз не обов'язкова.
Медична довідка не обов'язкова під час обміну посвідчення водія в період дії воєнного стану. Однак, якщо ви відкриваєте категорії або отримуєте посвідчення водія, цей документ є необхідним.
Доставку нового посвідчення водія можна замовити навіть в іншу країну, повідомили в сервісному центрі МВС.